В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Потік зброї та боєприпасів до України зростатиме, пообіцяв у Києві генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. До української столиці він прибув із неоголошеним візитом. Столтенберг визнав, що члени Альянсу у минулі місяці не виконували своїх обіцянок. Сполучені Штати витратили 6 місяців на узгодження допомоги, а європейські союзники не поставили обіцяні боєприпаси. Але тепер я впевнений, що все зміниться, наголосив він. Столтенберг вказав на те, що Конгрес США схвалив додаткове фінансування допомоги Україні на понад 60 мільярдів доларів. Велика Британія оголосила найбільший за весь час пакет допомоги, а Німеччина погодилася надати додаткову установку «Петріот». На думку генсека, усі ці зусилля разом із потенційними новими зобов'язаннями від партнерів мають допомогти змінити ситуацію на полі бою. Для перемоги України ще не запізно, сказав Столтенберг. Але для цього потрібно, щоб усе обіцяне озброєння швидко надійшло до українських військових.
So now our responsibility is to ensure that these are turned deliveries, physical deliveries of weapons and ammunition as soon as possible.
Тож зараз наша відповідальність полягає в тому, щоб ці оголошення якнайшвидше перетворились на реальні поставки, фізичні поставки зброї та боєприпасів.
And this logistic work, the practical implementation of
Цю логістичну роботу, практичну реалізацію доставки зброї та боєприпасів в Україну очолює генерал Крістофер Каволі.
ammunition and weapons to Ukraine is chaired by General Cavoli, the U.S.
Головнокомандувач відповідає за ці зусилля, я підтримую з ним регулярний зв'язок, і він усвідомлює невідкладність справи.
commander in chief.
На важливості об'єднаної підтримки України наголосив і держсекретар США Ентоні Блінкен, який нині перебуває у Саудівській Аравії. Він заявив, Путін зазнав невдачі у своїх амбіціях щодо загарбання України, але додав, що зусилля мають продовжуватися. Він також вкотре застеріг Китай від допомоги Росії. Блінкен пояснив, що попри те, що Пекін не постачає Росії зброю, як Іран чи Північна Корея, Китай надає велику підтримку російській індустріальній базі, що допомагає Кремлю продовжувати виготовляти зброю попри санкції. 70% виробничого обладнання і 90% мікроелектроніки надходять в Росію з Китаю, підкреслив американський дипломат.
This poses two problems. It is enabling Russia to continue the aggression against Ukraine, so it's perpetuating a war that China says it would like to see come to an end, as all of us wish.
Це дозволяє Росії продовжувати агресію проти України. Таким чином, Китай підтримує війну, яку говорить, що бажає завершити, як і всі ми.
But second, it's also
Це також дозволяє Росії відновити оборонну промисловість. Країни Європи глибоко занепокоєні, що ця зброя може обернутися проти них після України.
enabling Russia to rebuild a defense industrial base that countries throughout Europe are deeply concerned will be turned against them after Ukraine is done.
Таким чином, у нас, коли Китай намагається покращити відносини з країнами Європи, він також підживлює найбільший виклик для європейської безпеки з часів кінця холодної війни.
And so at the very time that Russia is seeking better relations with countries in Europe, it's also fueling the greatest challenge to European security since the end of the Cold War.
І я пояснив своїм китайським колегам, що неможливо мати все одночасно.
У виступі на Всесвітньому економічному форумі в Ріяді держсекретар Блінкен також заявив, що ХАМАС мусить прийняти надзвичайно щедру пропозицію звільнити ізраїльських заручників, яких він утримує в смузі Гази, в обмін на тимчасове припинення вогню. Таку пропозицію кілька днів тому озвучив уряд Ізраїлю. Блінкен також заявив, що Ізраїль має докласти більше зусиль, аби збільшити потік гуманітарної допомоги у Газу. Блінкен пообіцяв використати свою подорож на Близький Схід, аби серед іншого спонукати до цього ізраїльських лідерів. Але найкращий спосіб вирішити гуманітарну катастрофу, зазначив американський дипломат, це підписати домовленість про припинення вогню. Тим часом у Сполучених Штатах на університетських кампусах по всій країні тривають антивоєнні пропалестинські протести. Студенти облаштовують наметові містечка на територіях своїх навчальних закладів і не збираються згортати акції, попри те, що навчання у багатьох університетах вже закінчилося і виші готуються до випускних церемоній. Мітинги у багатьох випадках супроводжуються сутичками із проізраїльськими американцями та арештами. Лише за вихідні поліція арештувала понад 300 мітингарів. Один із університетів, де протести завершилися сутичками і затриманнями, став Каліфорнійський університет у Лос-Анджелесі. Репортаж із місця подій від Христини Шевченко.
Вже 5 днів поспіль студенти Каліфорнійського університету у Лос-Анджелесі живуть навпроти головного корпусу у наметах. Вони вимагають, аби університет публічно виступив за припинення вогню у Палестині. Сюди також прийшли і ті, хто підтримує Ізраїль.
Це палестинський табір солідарності. Близько 30 наметів у центрі одного із найпрестижніших університетів у США. Тут днюють і ночують студенти. Вони вимагають, аби університет не інвестував у компанії, що, за їхніми словами, пов'язані з армією Ізраїлю.
This is a group of UCLA community members, so students
Тут спільнота університету, студенти, викладачі, співробітники, які об'єдналися навколо вимоги, щоб Каліфорнійський університет забрав інвестиції в ізраїльський геноцид палестинців.
We're fearful of what's still to come, and so we're here to
Ми тут, щоб закликати університет вилучити свої інвестиції у фонди, які їх спрямовують у компанії, які отримують прибуток від геноциду палестинців.
Yeah, I arrived with the original group, which was
Я прибула на протест з першою групою вчора рано вранці. Ми збираємось залишатися, поки не виконають усі наші вимоги. І ми дуже-дуже непохитні в цьому. Ми, безперечно, вимагаємо вилучити інвестиції у ці компанії, а також зупинити мовчання. Студенти мають право знати, звідки надходять кошти, куди витрачаються кошти, отримані за їхнє навчання. І ще одна наша вимога – припинення тиші. Наш університет нічого не сказав про той факт, що 34 тисячі людей були вбиті в Газі.
Студенти наголошують, їхній протест мирний.
Щоправда, не обійшлось без сутичок. На протест прийшли і прихильники ізраїльської сторони, які влаштували контрпротест. Дехто намагався прорватись у табір. Довелось викликати поліцію, та обійшлось без арештів.
Їхнє гасло «Від річки до моря». Ось що таке справжній геноцид. Це абсолютно безглузде гасло. Уявіть собі, якби ізраїльський народ сказав: знаєте, давайте знищимо всіх палестинців.
So what Hamas is about is global genocide.
ХАМАС – це про глобальний геноцид усіх євреїв, і цінні освічені люди це підтримують.
I went to school here.
Я ходив до цього університету понад 50 років тому, і я засмучений тим, що я тут бачу.
Студенти Каліфорнійського університету Лос-Анджелеса наголошують, залишатимуться у містечку, доки їхні вимоги не будуть виконані. В іншому ж університеті Лос-Анджелеса, університеті Південної Каліфорнії, поліція заарештувала 93 людини, а на вихідних територію навчального закладу закрили і перевели усі заняття у режим онлайн. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Ярослав Головкін, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
Ви дивитесь «Час-Time», продовжуємо випуск. Від 6 до 8 тисяч кримських татар залишили півострів, аби уникнути незаконної мобілізації. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» розповів Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Росія також продовжує і релігійні утиски проти мусульман та вірян Православної церкви України у Криму. Нещодавно окупаційна влада закрила останню українську церкву – кафедральний собор у Сімферополі. Про утиски та витиснення кримських татар з півострова Рефат Чубаров розповів моїй колезі Ірині Соломко у Нью-Йорку.
Пане Рефате, вітаю вас у Нью-Йорку. Хотіла б розпочати все-таки нашу з вами розмову з фільму, який «Тиха депортація». От буквально нещодавно цей фільм отримав на Нью-Йоркському кінофестивалі нагороду, і він якраз розповідає про таке тихе витиснення кримських татар з Кримського півострова. От якщо говорити про масштаби цього явища.
Вони перетворили вже Крим такий потужний полігон, базу, і зрозуміло, що на такій території, яку вони використовують для виключно своєї подальшої агресії, їм не потрібні люди, які, скажімо так, не сприймають окупацію, які не лояльні до цих росіян. Такими людьми вони визначили кримських татар, вони визначили етнічних українців, йде демонізація України.
І вони поки що, скажімо, людей не зганяють з своєї землі і там десь не вивозять за межі півострова, але проводять таку репресивну політику, щоб люди самі покидали Крим. От цій владі потрібно постійне проявлення вашої інших людей лояльності. Якщо люди не проявляють лояльність, то ці люди для цієї російської окупаційної влади, якщо ми зараз говоримо про Крим, ці люди – це потенційні, вороги, вони є ворогами для окупаційної влади, і тому вони дуже наглядають за цими людьми. Якщо серед них є якісь трошечки активні, вони обов'язково знайдуть привід для того, щоб цих людей починати вже репресувати. Будь-які вихід за встановлені параметри – це є вже порушення. Релігійні утиски, вони дуже помітні щодо віруючих, щодо мусульман і щодо людей, які належать до Православної церкви України. Вони закрили останню церкву, ви знаєте, в Сімферополі, кафедральний собор.
Була інформація, що лише з початку цього року було затримано 18 осіб. Якщо говорити про повну цю картину, та скільки, я не знаю, там від початку повномасштабного вторгнення було затримано людей в контексті цих всіх утисків, про які ви щойно говорили?
Таких людей набагато більше. Я думаю, що я тут не назову точну цифру. Я можу сказати, що сьогодні у місцях ув'язнення, тобто тих, кого незаконно позбавили волі із політично мотивованими звинуваченнями, які за сфальсифікованими документами, таких людей близько 200, можливо, вже 201-202. Із них 135 – це кримські татари. Це говорить про несорозмірну таку, знаєте, співвідношення щодо репресій. Кримські татари взагалі до окупації складали 13% населення Криму, а тут 2/3 з тих, кого позбавили волі, є кримськими татарами. Це говорить про те, що кримські татари є таким цілеспрямованим об'єктом для переслідування з боку російських окупантів.
От була інформація, що зараз Росія планує мобілізувати ще 15 тисяч громадян відповідно з окупованого Криму. Чи є у вас дані, скільки вже зараз кримських татар воює?
Якщо я не помиляюся, за 10 років окупації взагалі вони здійснили призов в російську армію десь 35 тисяч. Як тільки почали розносити повістки воєнні ці комісаріати, в деяких селах до 70% повісток приносили кримським татарам. Ви розумієте, і настільки це цілеспрямовано було, і ми сказали: стоп. Це означає про те, що вони хочуть як можна швидко перемолоти тих, Кого вони ненавидять, кого вони вважають своїми ворогами. По Криму люди знайшли вихід дуже такий трагічний для нашого народу, але ми точно знаємо, що кількість тих чоловіків, кримських татар, які покинули Крим, щоб уникнути мобілізацію, від 6-8 тисяч людей за цей короткий період з вересня 2022 року.
Але якщо говорити про загальну кількість кримських татар, які от залишили півострів,
Біля 50 тисяч, понад 50 тисяч. Напередодні окупації Криму в Криму було близько 300 тисяч кримських татар. 300 тисяч кримських татар, якщо ми говоримо 50 тисяч, це вже більше, ніж 15%. Це колосальна втрата для нас.
наскільки от Україна, ну, кримські татари використовують цей потенціал ісламського світу для того, щоб допомагати Україні боротися з Росією та її агресією?
Тут спрацьовують багато інших факторів. Світ поки що так влаштований чи так себе поводить, що неможливість сприйняти всі вектори однаково, воно розводить деякі країни. Зараз відбуваються дуже трагічні події в Газі. І цей військовий конфлікт між Ізраїлем і Палестиною. І деякі арабські країни свою позицію до України вони визначають через нашу позицію не до Палестини, але до третіх країн, ну, скажімо, до Сполучених Штатів Америки. Так поводить себе багато країн міжнародної політики, що коли ти потребуєш їхньої підтримки, вони можуть тобі вказати, що вони не знайшли в тебе підтримки. Російська Федерація, вона все ще спроможна використовувати частину країн світу, нібито в їхніх інтересах, насправді приховуючи свої справжні наміри. Для нас арабський світ – це країни, з якими ми маємо глибоко говорити, аби подружитися, бо у нас всіх однакові цінності.
Це такий продовжиться тиск на Україну щодо мирних перемовин. І от якраз ті проекти, які там з'являються, наприклад, тобто там однозначно говориться про те, що повернення до кордонів 1991 року мови бути не може. Та? І якщо Україна погоджується на це, та, тобто тоді питання Криму, частина Донбасу закривається.
Жодна здравомисляча нормальна людина не має права відмовлятися від миру, якщо це мир стійкий, справедливий. Будь-які перемовини, а потім і перемир'я, яке є передумовою більшої агресії, це неприйнятно.
Це було інтерв'ю з Рефатом Чубаровим. Повну версію дивіться на YouTube «Голосу Америки» українською. FPV-дрони виявилися ефективною зброєю на полі бою у 21 сторіччі, особливо в умовах перебоїв із західною допомогою. Існує чимало курсів підготовки операторів таких дронів, але у Києві запрацювала особлива школа, створена на базі 3-ї штурмової бригади. Керуючись бойовим досвідом, військові розробили трасу із перешкодами, а також пропонують навчання на симуляторах, яких немає у вільному доступі. Як саме проходить навчання в FPV-хабі? Скільки це коштує та скільки займає часу підготовка? Дізнавалися Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Зараз все трошки дороблюється для того, щоб 24/7, 365 діб в рік можна було тут тренуватися.
32-річний Олег Романов, командир протитанкового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади, показує центр підготовки операторів FPV-дронів. Ідея створити такий центр прийшла йому ще взимку 2023-го.
Коли з'явився час на відновлення бригади, в мене всі люди тренувалися, я бачив, що там, ну, хлопці там стугністи тренуються весь час на симуляторах, джавелінчики на симуляторах, якусь там тактику проходимо. В цей час FPV-шники, так, вони були на зв'язку з фронтом, вони були на зв'язку з підприємствами, але не було такого хабу, ну це зараз популярне модне слово, не було центру, в якому буде відбуватися обмін досвідом та просто звичайне тренування.
Олег Романов родом з Києва, до лав полку «Азов» приєднався 10 років тому. Зокрема, брав участь у захисті Маріуполя у червні 2014-го. Потім звільнився, але повернувся служити, як тільки Росія розпочала вторгнення. У лютому 2022-го Олег Романов звільнював Київську область, потім брав участь в обороні Запоріжжя, деокупації правого берегу Херсону. Після створення 3-ї штурмової бригади у січні 23-го року Романов очолив протитанковий батальйон. Наразі його батальйон працює на сході. Через брак снарядів для артилерії та протитанкової зброї від союзників FPV-дрони стали альтернативою для ураження техніки противника, каже Олег. Зокрема, допомагали ліквідовувати модернізовані російські танки Т-80 з так званими мангалами, тобто з додатковим захистом зверху.
Ми збивали з ракетами зі Стугни, збивали їм гуслі, вони зупинялися і потім вже, як коршуни, FPV-шки налітали і починали розносити ці танки.
Школу FPV-операторів відкрили у середині квітня. Сюди приймають як військових, так і цивільних, які прагнуть навчитись роботі з FPV-дронами. Для навчання продумані різні траси та локації з перешкодами на основі реального бойового досвіду.
Ворог укривається на своїх там, бліндажах, своїх взводно-опорних пунктах і так далі. Можливо, обирає якісь будівлі в захопленому, окупованому селищі. Для того, аби також не втрачати ці дрони і не врізатися в стінки, було придумано таку трасу.
Численні перешкоди дають можливість учням відпрацювати дрібну моторику.
Ниже, ниже, ниже. Хорош.
Вже на другий день учні опановують польоти і за тиждень переходять з симуляторів на справжні FPV-дрони. Тільки за перші дні на курс подали заявки більше 300 бажаючих, кажуть у центрі. 18-річна Вероніка Бомко, студентка Київського університету інтелектуальної власності і права, пішла в FPV-школу, бо в майбутньому планує долучитись до ЗСУ.
Я хотіла потрапити до 3-ї штурмової бригади, але мені сказали, що в мене немає спеціалізації, і я на полі бою буду, м'яко кажучи, неефективна.
Тож поки Вероніка вчиться на симуляторах і вже має перші вражені танки, щоправда, віртуальні.
По-перше, я буду вдосконалювати свої навички, тобто, можливо, буду їздити на полігон, там пробувати літати, також на симуляторах літати, вдосконалювати свої навички, але нам дають чудову базу.
Симулятори, які використовуються у школі, не поширені у загальний доступ, кажуть в FPV-школі.
Так, в нас є кастомні симулятори, в яких немає в відкритому доступі. Це симулятори з ураження техніки. Ви там можете підбити танк, підбити БТР, уразити техніку, артилерію. Ну, це цікаве, українські виробники роблять.
Навчання включає не лише польоти, а й практичні навички зі збірки дронів та боєкомплекту до них. 21-річний інструктор з позивним «Андрес» у березні 2022-го отримав поранення правої руки під час оборони Маріуполя. Він був на заводі «Азовсталь», коли по ньому спрацювала корабельна артилерія, пригадує військовий. Реабілітація зайняла понад рік і рука до кінця не відновилась.
Я хотів повернутися на службу, але після поранення здоров'я погіршилось, дуже багато проблем. Я зрозумів, що нормальну службу проходити я не зможу, і почав цікавитися, чим я можу ще допомогти. Тобто, і так, ну, так як FPV, наприклад, і інші дрони зараз, це найефективніша зброя на фронті, я почав цікавитися FPV.
Збіркою, пайкою там, і так далі. Літати я не можу через поранення. От, я більше по інженерії.
Тож Андрес викладає інженерну частину роботи з безпілотниками. Навчання включає і обов'язкову теоретичну частину. Для цього інструктори центру зібрали напрацьований досвід з використання FPV-дронів у військових цілях у друковану методичку на майже 200 сторінок.
Ми зробили основу програми для того, щоб максимально, ну, без води людям надати те, що їм знадобиться саме з бойового використання FPV у війні.
Після закінчення тижневого курсу учні можуть продовжувати тренування у школі самостійно, каже Олег Романов.
Вони можуть приходити сюди, практикувати свій наліт, спілкуватися, з ними є зворотній зв'язок, і ми це не конвеєр по випуску людей. Ми просто створюємо таким чином спільноту нашу. І ці люди будуть мати змогу, коли вони підуть в Сили оборони України або там ну, в різні підрозділи, скажімо так, вони зможуть від нас чути фідбек, а ми від них.
Навчання тут платне – 8 тисяч гривень для цивільних та 4 тисячі для військових. Ці кошти йдуть на подальше удосконалення FPV-школи, кажуть інструктори. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Києва.
Силу та стійкість українських жінок показує у своїх фотороботах Олександра Марігодова. Вона почала випускати журнал для американців, на сторінках якого розповідає історію успішних українок, які започаткували бізнес в еміграції у США. Так, авторка нагадує американцям про війну і показує обличчя України. На презентації журналу побувала Івана Підборська.
Дизайнерка-флористка, фітнес-тренерка і візажистка. Це українки, які попри життя в еміграції запустили свій бізнес у США. Олена працювала на Житомирщині поліцейською, а після повномасштабної, коли переїхала до Америки, перетворила своє хобі – візаж на повноцінну роботу.
Це завжди була моя мрія, і зараз тут, якби я от повністю, у мене руки розв'язані.
Оля продовжує займатися тим, що й в Одесі – груповими тренуваннями з фітнесу. А після 22-го стала ще й частиною благодійної організації, що займається протезуванням військових.
Це все пов'язано з м'язами, насправді. І тому, коли я почала волонтерити спочатку в протезуванні, це було дуже цікаво для мене як для тренера, я знайшла для себе мотивацію. Я здобула дуже багато знань які я впровадила в свої тренування, групові, персональні.
А Роксолана вже 10 років як покинула рідну Івано-Франківщину і відкрила флористичний бізнес, популяризуючи європейський стиль та нагадуючи у своїх композиціях про Україну.
Наші коробки в Америці, я би сказала, є трошки таким ексклюзивом. Якщо ви бачили тутешню флористику, вона трошки відрізняється від європейських стандартів. Квіти є невід'ємною частиною українських традицій. З покоління в покоління, у всіх піснях, у всіх легендах люди оспівували, писали в поемах, у віршах про такі квіти, як барвінок, калина, маки, соняшники.
Їх історії об'єднала ще одна українка – Олександра Марігодова з Криму. Вона переїхала до Америки 15 років тому, побудувала кар'єру в американському банку і після початку повномасштабної війни зайнялася фотографією, аби відволіктися від переживань про рідну землю за допомогою мистецтва.
You feel kind of hopeless.
Ти часто почуваєшся безнадійним, не знаєш, як допомогти, що робити. Я хотіла допомогти, зробити щось значуще, що нагадало б людям про війну.
Фотографуючи жінок, вона помітила, як багато серед них успішних і сильних українок, які ще й започаткували власну справу на чужині. Тому й вирішила показати це американцям завдяки своєму журналові.
I want for people to
Я хочу, щоб люди пам'ятали про реальний вплив війни на реальних людей. Ми сильні, у нас багато надії, але нам також потрібна допомога. Тому я хотіла б, щоб люди продовжували підтримувати нас, продовжували перейматися цим. І я сподіваюся, що мій журнал хоч трохи допоможе.
Олена, Оля і Роксолана серед героїнь глянцю.
Я хотіла розказати людям про те, що про наші традиції, про нашу культуру.
Хочеться показати всьому світу, що не тільки українці, а саме жінки, українки спроможні на все. Дуже хочеться показати Америці, що ми можемо досягнути багатого, що це велика, нереально талановита країна з талановитими людьми.
Я дуже сумую за Україною, насправді. Так хочеться повернутися додому хоча б на тиждень. Бо дом – це, ну, дім – це дім, а десь інша країна – це інша країна. Ми з України, ми розповідаємо, що дійсно війна зараз триває, і ми не повинні про це забувати. Якщо є можливість, донатимо, а якщо є можливість, то просто якби розповсюджуємо в соціальних мережах.
Свої послуги у вигляді лотів жінки виставили на благодійний аукціон під час презентації журналу. На події також представили одяг і аксесуари від майстринь з України, чиї роботи носять моделі, зображені на сторінках глянцю.
It's incredibly inspiring to see.
Це неймовірно надихає, надихаюче бачити наполегливість, стійкість, здатність вставати щодня, незважаючи на те, що відбувається в Одесі, Кременчуку, та все ще працювати.
Зібрані з презентації журналу кошти Олександра разом зі співорганізаторами гуманітарної організації United Help Ukraine відправлять на потреби дітей та матерів, що постраждали від війни.
Ми бачимо, що для американців важливо не тільки дати гроші на гуманітарну допомогу, медичну допомогу, підтримку Україні. Для нас теж важливо показати, що Україна, поперед усе, це країна мрій, це країна, яка зараз захищає не тільки свою незалежність, свою демократію, свій суверенітет, але захищає свою культуру. Для нас тут, в Америці, важливо цю культуру пронести, показати і щоб люди бачили, що ми стоїмо за Україну не тільки як країну, але і за нашу спадщину, за нашу культуру.
Іванна Підборська, Олексій Осика, Голос Америки, Вашингтон.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре, бережіть себе. Па-па.